Як твої? Як часто зідзвонюєшся з Луночкою? Як вона там?
Кожен день. Кожен день. Ну, я, якщо я можу. Іноді я не можу, там декілька днів ми не спілкуємося. Але якщо є час, я можу, ми спілкуємося. От зараз ми з тобою сидимо, вони телефон, вони дзвонили. Вот. Ем... Ну, ти мене знаєш, я дуже гарно маскируюсь. І сумую за ними.
Родина на відстані, шлюб на відстані. Наскільки це непросто? Вісім місяців вже.
Е, Та все сложно. Це, е, коли ти в, в шлюбі сімнадцять років, шлюб не становиться найголовнішим в цьому питанні. Найголовніше це, це діти. Тому що треба розуміти, що ви друзі, по-перше. І найголовніше, щоб ваша дитина могла отримати освіту, щоб вона була спокійна, щоб вона не волну, не хвилювалася, щоб вона жила пов-, повне життя. Це, це найголовніше. А як воно серед тих, хто не має дітей і там, та, там жінка уїхала, я не знаю. Я знаю тільки про своє. І це шлюб не на першому місці, сто відсотків. На першому місці бути друзями, розуміти одне одного, допомагати одному одному, тому що треба розуміти, що це людина в іншій країні зараз, яка, яка має конект з, з твоєю маленькою половинкою. І вам треба а, продовжувати бути для неї папою і мамою, який рядом, а не папа, який там ось десь на війні. І коли ми розмовляємо, і у нас там в день, ну скільки ми можемо розмовляти? Там, ну п'ять хвилин, ну десять. Ну деколи там був час, година, там, але ну, це, це важко. п'ять-десять хвилин треба вдавати, тому що дитина починає думати, що щось не так.